Франсуа Вієт народився 1540 року на півдні Франції у невеликому містечку Фонтене-ле-Конт, провінції Пуату, що розташоване за 60 кілометрів від Ла-Шорель, що було на той момент оплотом французьких протестантів-гугенотів, послідовників кальвінізму. І щоб було зрозуміліше, кальвінізм – це один із напрямів протестантизму. А протестантизм, в свою чергу, це один із найпоширеніших напрямків у християнстві. Батько Франсуа був прокурором, і за традицією син пішов по стопам батька, ставши адвокатом у своєму рідному місті у 1560 році. Як адвоката його поважало все місто, але через 3 роки він знайшов роботу прибутковішу. Тепер він не вигукує в суді, а тихо заповнює бумаги, ставши секретарем. Але не звичайним, а секретарем відомої гугенотської сім'ї де Партене. Також він став вчителем їхньої дочки. Саме навчання з нею викликало в нього зацікавленість до математики. І переносимось зразу на 10 років вперед, бо робити відео дуже важко. У 1584 році Вієта звільняють з посади та посилають до Парижу.
Франсуа Вієт. François Viète.
Він зрозумів, що це його шанс на відпочинок та відкриття нових знань. Він поглиблено вивчив твори Архімеда, Діофанта та найближчих попередників Кардана, Бомпелі, Стевіна. І в усіх цих творах він замітив, що всі арифметичні позначення позначалися цілими словами або реченнями, що ускладнювало розуміння для звичайного люду, простого люду. Не можна було записувати і отже вивчати в загальному вигляді алгебраїчні рівняння або якісь алгебраїчні вирази. Кожен вид рівняння з числовим коефіцієнтом розв'язувався за особливим правилом. Так, у Кардана розглядалося 66 видів алгебраїчних рівнянь. Тому необхідно було довести, що існують такі загальні дії над усіма числами, які від самих чисел не належать. І він це довів. Цю тему ми зараз і вивчаємо на уроках, тому пояснювати, що таке ax плюс bx і всяке інше, думаю, не треба. Тому дякую за увагу.